В школу, не витримують довго і знаходять інше місце роботи, а інші все життя щоденно поспішають такою знайомою стежинкою до рідної школи. Мабуть, тому, що вчитель – це не просто професія, це покликання. І треба надзвичайно любити дітей, вірити, що кожен талановитий по-своєму, віддавати їм серце і душу. І як сказав автор «Серце віддаю дітям» Василь Сухомлинський про вчителя так: вчитель – це перший, а потім і головний світоч в інтелектуальному житті школяра. Він пробуджує в дитини жадобу знань, повагу до науки, культури, освіти. Справжній вчитель переживає знання як радість особистого прилучення до духовних багатств, створених людством. До заключного слова я хочу запросити основного освітянина області, директора Департаменту освіти і науки Олега Паску.